68-ме засідання міської ради відбулось 27 липня. Розпочалось воно з розгляду запиту депутата Юрія Федуна щодо незаконного, з його погляду, використання каналізаційних стоків міста компанією «Лігена», що призводить до підтоплення будинку по вулиці Горького.
Было установлено, чтобы Легена и Автопостач подключались на улицу Горького к центральный коллектор. Это выполнено не было. Вопрос. Кто будет отвечать за то, что Легена незаконно подключилась на 50-й дом? Это первый вопрос. Вопрос номер два. Скажите мне, пожалуйста, вы в курсе, что в подвале постоянно стоит вода?
Комунальники представили проект, відповідно до якого ситуація принципово зміниться до кінця серпня. Згодом депутат Ярослав Годунок висловив обурення затягуванням розслідування підпалення його автомобілю.
Я прошу дати доручення викликати сюди на трибуну. Я б хотів би почути роз'яснення заступника начальника райвідділу по слідству з приводу того, чому не порушена кримінальна справа за те, що в мене був підпалений автомобіль, і ніякі жодні дії на сьогоднішній день не проводяться.
Начальник фінансового відділу Світлана Заєць презентувала звіт про виконання бюджету міста за півроку. У ньому знайшлися резерви на, зокрема, додаткові ремонтні роботи в школах та дитячих садочках.
Я ставлю перше питання на голосування. Будь ласка, хто за, прошу голосувати, підтримати. Хто проти? Утримались? Один проти, так? Чи утримались? Проти один. Рішення приймається.
Комунальники міста презентували програму захисту від підтоплення будинків та територій міста. В ній, окрім будівництва водовідвідних каналів, передбачено обладнання зон відпочинку на озері Комсомольському. Це питання викликало бурхливе обговорення.
У мене виникло враження, що, по-перше, все-таки програма наспіх зроблена, не враховані реалії, вже скільки запитань є. А можливо, це і за те, що ця програма не розглядалась на будівельній комісії, не була робоча група, яка на комісії могла спокійно опрацювати, внести свої пропозиції, подивитися об'єм робіт, перевірити проекти забудовників на вулиці Привокзальній, в інших вулицях, наприклад, Привокзальна Тіара, яка засипала водоймище, звичайно, від цього піднялися рівень ґрунтових вод.
Програму врешті-решт було прийнято, але після обідньої перерви і як основу для подальшої доробки. Яскраву презентацію підготували й представники Державного авіаційного підприємства «Україна». Вони просили передати в користування землі, на яких зараз знаходиться військова частина, для спорудження комплексу з обслуговування літаків для вищих посадовців.
Вы показали документ, протокол погодження розвитку аэропорта Борисполь. Где там город Борисполь? Где мы участвовали в разработке этого плана? Где учтены наши интересы? Ноль.
Після бурхливих дискусій депутати майже одностайно відхилили прохання як таке, що створить мешканцям незручності, але не принесе місту суттєвого зиску.
Наша громада повинна жити за рахунок аеропорту, тому що створюються певні якісь незручності. Якщо 25 мільйонів сьогодні аеропорт заробляє, мається на увазі ті відрахування від заробітної плати, які йдуть в наш бюджет, і вони потім вилучаються всі до однієї копійки. То ці 25 мільйонів за ті незручності, які ми сьогодні маємо, вони повинні бути для розвитку нашого міста.
Післяобідня частина засідання була присвячена перш за все земельним питанням. Багато проєктів рішень спрямовувалось на доробку, адже по ним існували претензії різних служб – юридичної, містобудування та депутатських комісій. Показавши надпродуктивність в кінці дня, депутати змогли завершити засідання, розглянувши всі питання. Докладніше про роботу обранців на засіданні дивіться згодом у проєкті «Sesiya». Антон Базилінський, Ігор Романенко, Олег Гуторов. Новини телеканал «Бориспіль».